Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі TruskavetsTravel. Зараз ми на Гошівській горі біля статуї Ісуса Христа, найвищої статуї Ісуса Христа в Україні. Копія така сама є в Ріо-де-Жанейро, в Бразилії. Бачите, який тут гарний краєвид відкривається. В Трускавці випав перший сніг. Сьогодні 19 листопада. Бачите, який гарний краєвид з цієї гори відкривається. Друзі, красота неймовірна. Ми зараз знаходимося біля залізничного вокзалу, вулиця Соломії Крушельницької. Дорога така не дуже. Йдемо, пройдемось від залізничного вокзалу до вулиці Тараса Шевченка через такі санаторії, як Арніка, Аркада. От вулиця Річки. Бачите, друзі, Трускавці роблять ремонт, капітальний ремонт вулиць Михайла Грушевського, і тут вулиці Лесі Українки, і тут частина вулиці Стефаника, яка йде сюди до залізничного вокзалу. На цю вулицю частину Соломії Крушельницької вже зробили, постелили бруківку. І ремонти тривають тут. Можливо, і цю частину, де зараз я йду, також зроблять. Ну, щось робиться. І тут була жахлива дорога. Зараз тут проїзду немає, тільки тут от частина тої вулиці, що Соломії Крушельницької, а Лесі Українки вулиця і Стефаника закриті для проїзду. Друзі, нагадую, кому подобається мої відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео, і ми разом з вами просуваємо, більше просунемо український контент на YouTube платформі. Зараз немає прибуття ні одного з поїздів, тому немає людей на залізничному вокзалі. Йдемо, пройдемось цим провулком, бачимо санаторій Арніка, реклама. Йдемо, спускаємося вниз, пройдемось також біля готелю Оскар. І мені в коментарях писали, щоб побільше показати, де ще плануються будуватися будинки або будуються будинки. Бачите, санаторій Аркада, Арніка, санаторій навпроти. Пишіть, друзі, в коментарях, хто тут відпочивав в цих двох санаторіях, чи сподобалось вам. Обов'язково відпишіться в коментарях, що мені дуже цікаво, як там. Також тут готелі Оскар, можливо, хтось був. Цікаво мені, також глядачам. Цікаво буде дізнатися, як в цих санаторіях. Бачите, як виглядає Оскар готель. Також, друзі, отут, бачите, на вулиці річки, на самому повороті, біля Пельменної, тут будується новий будинок. Будується новий будинок, також, напевно, будуть якісь комерційні приміщення знизу, перші поверха. Єдина проблема з парковкою тут. Не знаю. Ну, тут ніби є машини, де поставити, але як буде тут заселиться будинок, то просто тим, хто приїжджає, просто прогулятися Трускавцем або, ну, залишити тут машину, я думаю, що буде нереально. Тут так у вихідні дні немає де поставити машини. А тут, якщо буде заселений будинок, буде... Не знаю, подивимось. Бачимо вулиця річки. Тут також праворуч є готель Європа і музична школа. Ну і пельменна. Бачите. Будує компанія Срібний дім. Ми вже багато будинків побудували по місту. І ще цей будується, і планується ще один. Там, де нічний клуб Міленіум був на Стебницькій біля продуктового ринку. Тут, бачите, тут все готелі всі і санаторії. Ну і почали тепер житлові будинки будувати. Ясно, що люди не знаю, чи тут будуть проживати. Я думаю, скоріше все, що це квартири будуть під здачу. Хто купить, буде здавати квартири. Бачите, кінотеатр Злата. Також Спорт Сіті магазин.
Зараз ми повертаємо на вулицю Тараса Шевченка. Друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Також ви можете долучитися до розвитку і покращення каналу TruskavetsTravel. Внизу в описі під відео є вся потрібна інформація. Так що дякую за увагу, всім па-па.